Друзі, доброго дня! Вітаємо у Харківському медіахабі. Ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. Тема сьогоднішнього брифінгу – це реалізація експериментального проєкту «Помічник ветерана» на Харківщині. З нами в студії знаходиться начальник управління у справах ветеранів ХОВА Олег Пуль. Тож, пане Олеже, вам слово.
Доброго дня. Хотів би трішки нагадати про проект «Помічник ветерана». Отже, з метою забезпечення максимально зручного повернення захисників і захисниць України в цивільне життя з урахуванням відповідного міжнародного досвіду Кабінетом міністрів України у червні поточного року було схвалено постанову номер 652 про реалізацію експериментального проекту щодо запровадження інституту помічника ветерана в системі переходу від військової служби до цивільного життя. Цією постановою було запроваджено новий сервіс, нову професію для відповідно ветеранів та членів їх сімей, яка має назву «Помічник ветерана». Як ви знаєте, спочатку після прийняття постанови в самій постанові було визначено, що є перші 4 області, які приймають участь у цьому експериментальному проєкті. Це Львівська, Миколаївська, Дніпропетровська та Вінницька. А у жовтні поточного року Кабінетом міністрів України було схвалено постанову, відповідно до якої вносили зміни до постанови номер 652. Суть цих змін полягала в уточненні деяких моментів, пов'язаних з реалізацією проєкту, але те, що стосується нас, власне, те, що було цікаво для нас, це те, що нашу область додали саме до тих областей, які приймають участь в реалізації експериментального проєкту. Відповідно до порядку реалізації цього проєкту, про який я вже згадував, наші захисники і захисниці, члени їх сімей, члени сімей загиблих мають отримати комплекс послуг з переходу до цивільного життя саме в своїх територіальних громадах, де на помічника ветерана покладається функція взаємодії звільненої з військової служби особи з усіма надавачами послуг. Повернення до цивільного життя забезпечується за принципом рівне рівному. Це мається на увазі, коли ветеран або член сім'ї ветерана, який вже має успішний досвід адаптації до цивільного життя, він відновився в середовищі цивільному, він допомагає своєму побратиму, власне, адаптуватися і отримати всі належні послуги, документи та пільги. Помічник ветерана – це є повноцінна професія, так, яка оплачується за рахунок коштів державного бюджету. Ця професія, яка має назву фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб, вона внесена до класифікатору професій, який затверджується наказом Міністерства економіки України. Та, власне, там зараз вже наявна така професія.
Діяльність помічника ветерана, вона не є кабінетною роботою. Діяльність помічника полягає в його проактивності. Тобто помічник має знати, умовно кажучи, які нові ветерани з'явились у його громаді, так, і запропонувати цим людям, їх сім'ям надати всі можливі послуги, які входять до його компетенції. Як я вже казав, Харківська область приєдналась до проєкту у жовтні 2023 року. В нашій області було обрано 8 громад. Це Богодухівська, Валківська, Балаклійська, Красноградська, Лозівська, Пісочинська, Харківська та Чугуївська. Тобто з цих громад ми бачимо, що вони є досить великі. Так, ми намагалися охопити максимально географічно всю територію області, так, ну, крім Куп'янського району, я думаю, що нам це вдалося. Прийом заявок від бажаючих стати і отримати цю професію помічника і стати помічником ветерана, він відбувався засобами інформаційної системи Міністерства у справах ветеранів «Є-ветеран». Прийом таких заявок тривав до 1 грудня 2023 року. Це те, що стосувалося саме реалізації експериментального проєкту, який триває до 31 грудня поточного року. За цей час на вказаній інформаційній платформі зареєструвалось 25 кандидатів. З них 22 кандидати відповідали відповідно всім вимогам, які зазначені в порядку проведення, порядку реалізації проєкту, вибачаюсь. І ми зі свого боку, і територіальні громади, які були долучені до проєкту, виконали своє, так би мовити, домашнє завдання. У кожній громаді, яка була долучена до проєкту, повторююсь, були сформовані відповідні комісії для проведення співбесід з кандидатами у помічники ветерана. До складу цих комісій були залучені як, власне, представники громад, інших органів влади, представники громадських об'єднань, які об'єднують ветеранів та членів сімей загиблих. Також до роботи комісії залучались психологи. З 20 листопада по 11 грудня всі 22 кандидати, які відповідали вимогам, вони пройшли співбесіди з зазначеними комісіями. За результатами цих співбесід, відповідно до рекомендацій Міністерства справ ветеранів України, 9 осіб вже отримали направлення на навчання. З 4 грудня, вибачаюсь, проходять навчання в Центрі ветеранського розвитку Харківського національного університету імені Каразіна.
Навчання проходить за спеціальною сертифікованою освітньою програмою, яка має назву «Організація роботи фахівця з супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб». Навчання проходить за кількома модулями, які охоплюють як нормативні знання певні, так, стосовно пільг та гарантій для ветеранів, так і є модулі, які присвячені безпосередньо майбутній роботі помічника, це там навчання діловодству, плануванню свого робочого дня, ну і таке інше. Власне, навчання проходить не виключно в теоретичній частині, скажімо так, на навчання запрошуються і представники органів влади, і інших установ, організацій, які, власне, співпрацюють з ветеранами, яким відомо про потреби, з якими звертаються ветерани. Власне, тому такий практичний кейс, який мають вказані особи, дуже з великою цікавістю майбутні помічники відносяться саме до таких занять. Напередодні 2024 року, так, що можна сказати про плани наші на майбутнє. Власне, передбачено масштабування проєкту «Помічник ветерана» на всі територіальні громади області. І ми закликаємо наші громади, які є активними, так, які розуміють, наскільки потрібно приділити увагу цьому напряму роботи, звертатись до обласної військової адміністрації. А ми зі свого боку здійснимо необхідні організаційні заходи, так, прокомунікуємо з Міністерством у справах ветеранів, власне, допоможемо громадам в оформленні певних документів, які необхідні для реалізації проєкту. В майбутньому помічники ветерана, які зараз проходять навчання, так, і які, сподіваюсь, з'являться в інших громадах, крім тих, які були долучені до проєкту спочатку, вони будуть працевлаштовані в сервісний офіс у справах ветеранів. Сервісний офіс у справах ветеранів – це установа, так, яка надає, в якій, власне, працюють помічники. Вона може бути утворена на базі існуючих комунальних установ, комунальних некомерційних підприємств, які є в громаді, або на базі центрів життєстійкості, які теж утворюються в громадах. І, відповідно, що теж дуже важливо, що держава бачить необхідність в продовженні цього проєкту, оскільки законом України про державний бюджет України на 2024 рік передбачено субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення інституту помічника ветерана в системі переходу від військової служби до цивільного життя. Власне, Мінветеранів виступає головним розпорядником субвенції. Ну і, власне, Ми сподіваємось, що в цьому плані, що держава ті обов'язки, які вона взяла на себе, а саме забезпечення впровадження цього проекту та оплата праці помічників, вони будуть реалізовані у наступному 2024 році. Дякую.
Дуже дякую. Невеличке уточнення, пане Олеже. Підкажіть, будь ласка, чи можемо ми станом на сьогодні говорити про найчастіший напрям, яким цікавляться ветерани?
Так, звичайно, можемо, тому що, як правило, є і певні дослідження, так, соціологічні, які проводились нашими міжнародними партнерами, дослідження, які проводились і Українським ветеранським фондом, це державна установа відання Міністерства у справах ветеранів України. Ми бачимо, що ветерани самі, коли їх опитують, найбільш актуальними для них питаннями є питання забезпечення житлом, власне, і питання працевлаштування. Тобто це топ-2 позиції, про які кажуть ветерани, коли в них питають про ті виклики, які предстають перед ними, так, уже у цивільному житті.
Дуже дякую за відповідь. Нагадаю, що з нами в студії був начальник управління у справах ветеранів Харківської обласної військової адміністрації пан Oleh Pul. На цьому ми завершуємо наш брифінг. Дякую за увагу. Слава Україні!
Героям слава. Дякую.